Приїжджаючи в США, у вас є чотири варіанти купити собі автомобіль. Перший варіант – це самий легкий. Ви приходите в автосалон і купуєте собі автомобіль. Новий або БУ, там вже як ви захочете. Другий варіант – в тому самому автосалоні купуєте або новий, або БУ автомобіль, але в кредит. Як правило, це 30% задаток і десь від 20% і далі в космос річних. Третій варіант, самий привабливий, тим, яким скористався я, це піти і у звичайної людини купити автомобіль. Тобто шукаємо його на Facebook Market, Craigslist, що там ще, OfferUp, це як наш OLX, 5 Miles, ну, коротше, тут багато є, де можна собі обрати автомобіль, або просто ви можете їхати, йти по вулиці і побачити, що там просто for sale написано, тобто на продаж. І четвертий варіант – це купівля авто з аукціону. Це, відразу скажу, це важко, це треба дійсно розбиратись, дуже легко потрапити на гроші. І це не швидкий спосіб, тобто вам треба буде якийсь час на то все, як мінімум, мабуть, декілька неділь. Від неділі і там вже знову-таки в космос. Тобто цей варіант, там дуже багато нюансів, а перші три ми з вами сьогодні розглянемо. Точніше, перші два і третій це буде в наступному відео. Я буду показувати саме, як я купив собі автомобіль. Всім привіт, з вами Ілюха, і почнемо ми відразу, мабуть, з самого типу дешевшого місця. Це був автосалон. Відразу кажу вам свої вводні. Я хотів купити автомобіль, я розраховував його купити приблизно десь біля 5 тисяч. 5-7 – це потолок, але в принципі, ну якби у мене, як у звичайної людини зі Штатів, всі гонять автомобілі в Україну, бо вони ж в Штатах дешевші. Ну то все, значить, тут можна купити набагато дешевше. Ну, тобто, в чому питання? Ну і все, я поїхав дивитися автомобілі. І я був дуже здивований. Бэшечка X3 с панорамной крышей, кожаные сиденья. В принципе, очень неплохая. На ручке, что, в принципе, весело, 3 литра. Магнитолка стоит нештатная, но это у нас 200 тысяч пробега. Но, конечно, видно, что уставшая. Не хватает значка Арчило, которое говно. <laughs> Вот. Ну, вроде бы неплохо так. Ну, я бы так сказал, чуть ли одна из самых неподготовленных. Но Фары нужно будет тоже делать. В принципе, все натерто, все намыто, чтоб нигде потеков масла ничего не видно было. Короче, такой Nissan Sentra, 112 тысяч миль пробега. Ну, конечно, его натерли. Шины нормально, все, но в бампере дыра. Ну и, в общем, в принципе, типа куча царапин, вот таких вот мелких, будто бы наждачкой кто-то пытался отмыть. Ну, такое, в принципе, для этих годов. 2010 вроде, если не ошибаюсь. В принципе, неплохое состояние. Конечно, маленькая машинка, но зато есть электропакет на все четыре двери. Ну, в принципе, его отпылесосили, отмыли немножко, насколько это можно было. Короче, 2 литра мотор, да, 2010 год. По фарам, не знаю, что-то мне кажется, что не сильно тут 112 тысяч миль. 328. Ну, прикольная троечка, конечно. Конечно. Такой вот руль, кстати, не совсем уставший. Немного тут сиденье. Но интерьер, кстати, не такой же плохой, если не считать вот эту ручку. Вот, ну а так-то очень-очень неплохо. Хотя мой братан просил меня BMW не покупать. Под капотом все такое жирное. Короче, специально его, чтобы оно красивенько выглядело. В общем, интересно, интересно. Но по фарам... Тут, по-моему, около 200 тысяч миль пробега, говорят. Но по фарам вот видно. Вот тут я верю. Пробег настоящий, скорее всего. Состояние получше, чем у Nissan. Конечно, чувствуется 2004 год. Особенно по всем вот этим штукам, но материал типа прикольный, приятный. И мотор. Так, сейчас покажу.
182 тысячи пробегов. Автомат, понятное дело, V6. Ну и очень плавно работает, конечно, в плане плавности работы мотор. Прям как будто бы Toyota, честное слово. Ну, тут тоже все на это. Чуть потрескалось, правда. Ну, в общем-то, состояние ничего так. Ну, только фары нужно, конечно, заполировать немножко. И напомню, что это 5500, 2004 год. Ці автомобілі, які я щойно вам показував, це найдешевші автомобілі, які можна знайти отак, ну, якщо це можна назвати автосалоном, які отак можна просто прийти і купити. Майже, ну окей, важко знайти такі автомобілі, щоб вам їх дали саме в розсрочку. Далі ми поїхали вже подивитись нові автомобілі або нові з сертифікованими БУ, вже щоб дивитись так, щоб можна було їх купити в кредит. Як я вже сказав, мінімум внесок це від 30% і далі вже процентна ставка буде від 20% і в космос. Далі все залежить від автомобілю. Як правило, в таких автосалонах, які будуть давати вам кредит, можна купувати автомобіль від 10-12 тисяч, дивлячись від місця. Я їздив, давайте почнемо з Hyundai Downey і далі розповім. Заїхали в Hyundai Downey подивитись на нові автомобілі, і з всіх Hyundai я вибрав Ford. <laughs> Ні, ну як, подивитись в плані. Це Fusion, гібрид, SE комплектація з камерою, є позаду парктроніки. З мінусів це от така подряпина, не дуже сильно видно, але, коротше, тут трошки притерто. Ну і, коротше, метал трошки вигнутий. Ну, да, звісно, видно, що фарба не ідеальна, не нова, але є індикація зміни полос, тобто він буде казати, якщо щось не так. Пробіг у цієї машини 43 800, 19 року гібрид. Також тут, типу, кожен має якісь те, що вони додають, за що вони хочуть заробити гроші, але тут не буде 5 тисяч, тут трошки менше буде, там 2500, щось таке. Фари у нас галогенні йдуть. Ну, видно по фарбі, якщо чесно, таке, наче вона там 100 тисяч пройшла, але, ну, кілометрів, ну, я ще в кілометрах трошки.
Також в бампері є така штука, але в принципі неважливо. Ось також він номер, якщо смок пройшли і так далі. Тобто, в принципі, нічого такого. Є домофон, якщо раптом треба буде. Всередині отак виглядає, великий екран, в принципі, все класно, і центральна консоль. Дуже чисто всередині, хоча видно ось трошки такі неполадки, ну, але я так розумію, то бруд просто. Ще один варіант – це або нова Елантра, або ось така Соната. Соната буде там 19 тисяч доларів, плюс всякі платежі, tax, це буде десь 23. Але прикольно, ну, типу ходові вогні, якщо ви пам'ятаєте, знаєте, LED фари. А я так розумію, тут буде цей радар, це не точно. Вона закрита, але я не хочу вже турбувати, щоб... Ну, там екран, в принципі, видно, що не такий великий, всі майже на безключовому доступі. Але мене прикалує ця така довга через весь дуга. Коротше, або нову Елантру, або нову Сонату. Ось. Ну, типу, Сонати, звісно, дорожчі, але з мінусів це ось такий ось поцарапаний бампер трошки. Але фару наче не задіта. Все, що вони роблять на автомобілях, це додається до прайсу. Але він сказав, що він зробить мені дешевше, типу як в 2 рази дешевше, ніж з цього прайсу. Ну, звісно, <laughs> 995 баксів платити за те, що воно буде моргати 5 разів, цей то не дуже. Але ще у них яка оця Appreciation Protection Warranty, і сюди входить, можна приїхати. Вони намиють, начистять машину скільки хочеш, поки вона в тебе є. Ну і також є GPS за $2000. <laughs> О, я не можу, звісно, вони так цікаво все роблять. 10 років гарантії на 100 тисяч миль. В принципі, ну, типу, непогано. Ну, якби в плані того, але ось всі опції, які є, можете заскріншотити або просто на паузу натиснути. Ну, то така машина, в принципі. Автосалон на вас нагрівається в усіх моментах, як тільки це можна. Ті платежі, які вам не можна ніяк оминути. Це знову ж таки податок, це 10% з ціни автомобіля. Неважливо як, але в Каліфорнії вам треба це заплатити. Знову ж таки, реєстрація автомобіля, постановка на учет, так звана, і так далі, то вам треба буде там також біля сотні, 200 доларів заплатити.
І за саму обробку документів, за те, що автосалон цим буде займатися, у них також є, типу, там плата 100, 200, у когось 300, ну, хто наскільки жадібний, хто наскільки, типу, крутий, якщо можна так сказати, яку ціну бере. І тут ви якби з цим не можете майже нічого зробити, вам треба це все заплатити. Але є так звані доп штуки, які вони, типу, довстановили в автомобіль. І ви ж розумієте, я думаю, багато з вас знає, що автосалони, вони заробляють максимально грошей на тому, що вони продають з автомобілем. Навіть ті самі там коврики якісь продати, да, то вони на цих аксесуарах вони заробляють. Або там довстановити сигналізацію. Тут це взагалі, в принципі, ну, якби цього я майже, ну, я не зустрічав. В Україні це більш актуально, там і ГБО ставлять в автосалоні і так далі, то ось на чому вони нагріваються найбільше. І знову ж таки, ми ж це знаємо, що вони роблять це просто похабно, наскільки це можливо, і мене просто вразили опції, які були вже на цьому автомобілі, який ми дивились, встановлений саме на Hyundai, ну і на Ford те саме. От ви бачите зараз цей скріншот, тобто за $6000 вони зробили так, що у вас якась супер розширена гарантія на 2000 баксів. Я не знаю, що вона дає, але головна фішка, як мені пояснили, це фішка в тому, що ви приходите і ви можете залишити автомобіль в будь-яку пору року, ну, взагалі в будь-який день, ви просто залишаєте автомобіль, вони його вичищають, вимивають зсередини, ззовні і вам віддають, типу як не детейлінг, бо, розумієте, коли воно, типу, як на халяву, ну, якби, ви то, типу, за те заплатили, але автосалону вже, ну, якби, вони розуміють, що це робиться безкоштовно. І вони позиціонують це, що ви можете приїхати, скільки ви власник, тобто 2, 3, 5, 10 років ви будете власником, можете в будь-який момент приїхати до них туди, якщо вони ще будуть існувати, да, і вони вам приберуть автомобіль. Тому, звісно, ну, супер якості я взагалі там не очікую, особливо взагалі в рівні сервісу в Штатах. Але вони от таку суперову штуку рекламують. Ну, типу воно того варте. Але просто вам для референса взяти безлімітний абонемент, да, це буде ручна мийка.
Але взяти безлімітний абонемент за 20 баксів на автомийку, і ви можете митись скільки захочете, 20 баксів на місяць. І це при тому, що тут, ну, можна не мити автомобіль неділями, а то й місяцями, тому що тут просто все чисто. Особливо влітку, дуже рідко, коли йде дощ, і просто треба буде якось пил трошки іноді змивати, і все. Ну, тобто, особливо, якщо у вас під якимсь навісом стоїть автомобіль, або в гаражі, то, ну, коротше, ви, я думаю, зрозуміли, до чого я, і навіть просто, якщо ви будете детейлінг робити, можете самі порахувати, скільки разів ви зможете поїздити для того, щоб зробити детейлінг на 2 штуки баксів. Ну, просто от так вони і заробляють. Знову ж таки, оцей, типу, стоп-сигнал, який там от у автомобілів посередині, да, то за те, що він буде моргати 5 разів, вони беруть 995 баксів. 995 баксів за те, що вони, ну, просто з Аліекспресу за $1 замовили якусь там маленьку плату і за роботу, що вони туди її поставили похабно, я впевнений в цьому. Ну, просто за 2 штуки баксів GPS-трекер. За 2 штуки баксів. Ну, скільки той GPS-трекер коштує? 100 баксів? 50? Ну, типу, я впевнений, що там якийсь, ну, не дорожче, ніж 100 або 150 баксів. Тобто, розумієте самі, да, наскільки сильно наживаються, наскільки, ну, просто скільки вони з того заробляють. Я коли туди прийшов, мені відразу сказали, тобто я ще не торгувався, я взагалі ні про що не питав, мені вже відразу сказали, половину скидають. Ну, там, типу, там не 6 штук баксів буде, там, типу, половину ми зробимо знижки, можеш не хвилюватись. І ти такий, а, ну, нормально, да, типу, там, половина знижки, то нормально, то можна жити. Ну, але все одно, навіть 3 штуки баксів, воно того не вартує. Все, що вони просто кажуть, воно не буде вартувати, мабуть, навіть і 500 баксів. Тобто навіть за 500 баксів я подумав про те, взагалі воно мені треба чи ні. Мені, ну, саме прикольне це те, що можуть помити автомобіль, коли я захочу, але come on. А чесно, я б їм не довіряв свій автомобіль, щоб вони його начухрали, ото, щоб він виглядав як отой Ford або взагалі як отой Nissan, який я показував вам на початку відео. Так що таке. А найбільше мені сподобався автосалон Volkswagen, про який я розповім в наступному відео. Реально вони, ну, спойлером скажу, ніяких допів, просто от ціна автомобіля, от якщо хочете, платіть, да, звісно, податок і там реєстрацію, це всі понти, але вам не навішують ніяких допів незрозумілих, ну просто красавці. І по оснащенню Volkswagen набагато краще, ніж ті самі Hyundai, хоча Hyundai просто стартують з нижчого цінника, тому якби, звісно, вони можуть бути трошки в пріоритеті.
От. Якщо сподобалось, обов'язково залишайте лайк, пишіть в коментарях, що ви більше хотіли дізнатися про життя в Америці. Можете також підписуватись на мій Telegram канал. Там я також корисну інфу якусь в текстовому вигляді пощу для вас. Ну і знову ж таки, не забувайте про інстаграм. Залишаємось на зв'язку і побачимось в наступному відео. Всім пока.